Добрий день, наші шановні друзі! Сьогодні ми ще раз торкнемося теми, яка дуже актуальна у грудні і в січні, тобто в ті місяці, коли ми маємо багато свят. А якщо свята, то ми хочемо правильно, грамотно, лексично грамотно виказати своє привітання і побажання. Зупинимося на трьох моментах. Перший момент. Ми дуже часто чуємо слово «поздоровляю». Ні в якому разі це слово використовувати не слід, бо це калька з російської мови. А яке? Правильно, вітаю, я вітаю, ми вітаємо вас і так далі. А ще дуже цікаве є слово літературне і часто зустрічається в деяких місцях проживання українців. Слово віншую, віншую, від слова вінець. Мені здається, це дуже красиве слово. Наприклад, учні віншували свою вчительку з її професійним святом. Другий момент. Знов таки звернемося до слова, яке є калькою з російської мови. Ви чули це слово? Наступаючим святом, з наступаючим Новим роком. Та ніякий не наступаючий, а прийдешній, той, що прийде. Оце українське слово. І третій момент. Воно має своє право на існування, слово «ми бажаємо», «я бажаю». Але слово «бажаю» має два значення. Перше – це вираження мети, наприклад, ми бажаємо одержати перемогу в змаганнях. І другий, друге значення – це дійсно вираження побажання комусь з чимось. Але є українське слово красиве, і воно тільки одне значення має, виражає побажання комусь щось. Слово «зичу», зичимо. Я зичу тобі здоров'я, ми зичимо вам успіхів. А тепер я хочу зачитати вам речення, в якому я поєднала всі ці слова. Увага! Ми, засновники проєкту «Слово у мові», щиро вітаємо вас усіх з прийдешніми зимовими новорічними святами і зичимо кожному з вас міцного здоров'я, позитивного настрою, вашим родинам благополуччя, а всім нам скорішого Миру на нашій українській землі. На все добре вам і до наступної зустрічі у наступному році.